Екс-головнокомандувач української армії, посол в Великій Британії Валерій Залужний на зустрічі зі студентами Українського католицького університету у Львові заявив, що вступ в НАТО більше не є гарантією безпеки для України. Давайте поговоримо про це, але почнемо з прямої мови Залужного. Прошу.
Країни Прибалтики це розуміють дуже чітко. Вони розуміють, що нема ніякої там п'ятої статті. І ніколи не буде. Польща це розуміє, куди періодично падають то наші ракети, то російські. Румунія взагалі все розуміє, тільки, тільки мовчить. І інколи дзвонить мені, каже, мовчи. Каже, <clears throat> ну впало два шахеда в порт до вас. Чого ви мовчите? Мовчи, каже, я тебе прошу. Ось, розумієш, воно застаріло морально і фізично. І, скоріш за все, окрім політичного якогось захисту, нам нічого не дасть.
Ну от, Віталію, що ви думаєте про цю точку зору і які можуть бути альтернативи безпекових форматів, які могли б замінити НАТО у найближчому майбутньому?
Ну, я не погоджуюся, що п'ята стаття ніколи не могла спрацювати. Могла. Я погоджуюся з тим, що п'ята стаття зараз може не спрацювати. Це реальність. І тому, коли Україна говорить про якісь гарантії безпеки, які їй мають надати, мені теж завжди дуже цікаво, які гарантії. Ну от, уявимо собі, що ми стали членами НАТО. І з цим погоджуються всі країни-члени НАТО. А потім виявляється, що Сполучені Штати не збираються якимсь чином діяти у Європі, що вони дистанціюються від європейського конфлікту. Навіть не будемо говорити про нас. От в нас немає війни, Російська Федерація, скажімо, увійшла військами чи диверсантами на територію Естонії, окупувала Нарву, а американці говорять, ми не будемо воювати з Сполученими Штатами, не будуть воювати з Росією, ми не будемо ризикувати небезпекою Третьої світової війни. Естонцям потрібно домовлятися з росіянами щодо прав російськомовного населення, яке проживає на їхній території. Ну і як ми себе тоді почуваємо? Ми розуміємо, що ніяких гарантій безпеки для України немає, що Сполучені Штати, якщо вони не втручаються в цій ситуації, то вони не втручаться в аналогічні, якщо російські війська увійдуть на територію України, що Сполучені Штати будуть нам казати, слухайте, це питання вашого російськомовного населення, домовляйтеся з росіянами, ми не будемо ризикувати Третьою світовою війною, якщо ви не можете забезпечити мовні права для вашого населення. Щось таке. Так що, безумовно, ніяких реальних гарантій в сучасному світі не існує тепер, і ніякий вступ до НАТО не гарантує Україні можливості нової війни з Російською Федерацією, навіть якщо в уявній перспективі можна буде добитися припинення бойових дій чи припинення вогню на російсько-українському фронті зараз. Війна між Росією і Україною може в такій ситуації розпочатися через буквально кілька місяців чи кілька років і бути ще більш виснажливою і кривавою, ніж ця війна, яку зараз переживає український народ. Що робити?
Думати про альтернативні моделі безпеки. Одна з цих альтернативних моделей безпеки – це модель безпеки Великої Європи, про яку я вже говорив на початку нашої програми. Це модель безпеки, яка не має базуватися виключно на традиційних механізмах, на НАТО і Європейському Союзі, тому що треба відразу сказати, що обидві ці структури це є структури, які були спадщиною Другої світової війни. А зараз нам потрібно думати не про спадщину Другої світової війни, а думати про те, як запобігти третій. Для цього потрібна модель безпеки Великої Європи. Європи, в якій всі розуміють, що Сполучені Штати перестали бути лідером демократичного світу і йдуть з європейського континенту, і швидше за все геополітичний вплив Сполучених Штатів буде зменшуватися з кожним роком. Таким чином, в світі можуть бути абсолютно інші геополітичні гравці, і на перший план виходять інтереси Китайської Народної Республіки і Російської Федерації. Ба більше, геополітичного союзу Китайської Народної Республіки і Російської Федерації. Європа має бути рівноправним гравцем, щоб ці політичні інтереси Пекіну і Москви не перетворили її на об'єкт суб'єкту. Таким чином, гарантії безпеки для європейських країн можуть бути пов'язані з моделлю безпеки Великої Європи. Це ядерний арсенал Франції, це ядерний арсенал Великої Британії, причому треба докладати зусиль для збільшення цього ядерного арсеналу. Не треба звертати увагу на розмову президента Сполучених Штатів про ядерне роззброєння, тому що якщо Сполучені Штати збираються йти з Європи, нас взагалі мають не цікавити думки Сполучених Штатів щодо того, що відбувається на європейському континенті. Потрібно думати про посилення воєнного потенціалу європейських країн. І тут потрібна, я б сказав, тріада: Німеччина з її фінансовими можливостями і з її військово-промисловим сектором, який має тільки зростати цими роками, і ядерний потенціал Франції і Великої Британії, як я вже казав, і армії Франції і Великої Британії, і, звичайно, інкорпорація в цю систему безпеки України з її мільйонною армією. Україна має назавжди перетворитися на державу-фортецю Європи. В цьому має бути її головна функція. І, звичайно, потрібна роль Туреччини в цій системі безпеки. Те, що на саміті в Лондоні був міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан, якого багато хто вважає спадкоємцем чинного президента Реджепа Таїпа Ердогана, це теж дуже важливий знак такий. І Канада. Тому що ми розуміємо, що в цій ситуації, в якій опинилася Канада, в її стосунках із Сполученими Штатами Трампа, Канада теж може стати вагомою частиною європейської, євроатлантичної системи безпеки. Тобто, якщо ми виключаємо Сполучені Штати, розуміємо, що Сполучені Штати на наших очах перетворюються на геополітичного карлика, то тоді саме Європа має бути центром тяжіння для Туреччини, Канади, Австралії і Нової Зеландії. А Сполучені Штати там хай розбираються з штатом Каліфорнії, штатом Техас, якщо вони не хочуть грати роль лідера сучасного світу.
Дякую. Віталію, тож підсумовуючи, чого очікувати від перемовин і спроб тимчасового припинення вогню саме найближчим часом, і чи очікувати найближчим часом в Україні виборів? Ми бачимо з одного боку опитування Київського міжнародного інституту соціології, який досліджував рівень довіри до президента України Володимира Зеленського з боку українських громадян, і цей рівень надзвичайно високий, це 69% у березні 25-го року. З іншого боку, ми бачимо соціологічні дослідження, які публікують різні українські медіа, і, зокрема, Соціс і Gradus Research говорять про те, що якби президентські вибори відбулися в лютому 25-го року, то Валерій Залужний переміг би в першому турі з 27% голосів. Тобто такі от є різні так погляди на те, хто насправді зараз утримує пальму лідерства серед українських топ-осіб, так, хто міг би зараз балотуватися на цих виборах, хто міг би перемагати, але чи будуть вибори, це теж ключове питання.
Ми, Марія, з вами маємо слухати мудрих людей. А наймудрішою людиною сучасного світу, як відомо, за рішенням американських виборців, став Дональд Трамп. Так Дональд Трамп говорить, що Путін затягує переговірний процес. І я думаю, що російський президент і буде цим займатися стільки, скільки в нього вистачить економічного, демографічного і воєнного ресурсу, можливо, навіть весь час перебування Дональда Трампа в овальному кабінеті. А таким чином можуть бути якісь спорадичні там перемовини ні про що, можуть бути спроби перекласти відповідальність за зрив на цих перемовин на Україну, можуть спроби перекласти, говорити про те, що Росія продовжує затягувати перемовини, але ми будемо робити все можливе, щоб ці перемовини були все ж таки успішними. Ось так ми і будемо жити наступний час, і тому ніяких реальних виборів, звичайно, в Україні найближчими місяцями, можливо, і найближчими роками не буде, а буде війна.